Вітаю вас, мої рідні хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна ненька Україна. Бачите, одна година. Одна година зараз. Ось подивимося, що тут у нас сьогодні понеділок у нас. Що тут у нас у понеділочок? Єднаймося, бо разом ми сила з днем. А, і з Днем Соборності. Це, це було у неділю, а сьогодні у нас понеділок. Ось понеділок, дивіться, весь світ какао, а ви в нього зефиринка. <laughs> Ну, хорошо, веселий такий зефиринка. Цю квіточку скоро я викину, а отаку, таку ту корзинку оставлю металеву. Дивіться, яка у нас гарна, пригарна погода. Так покажу вам, бачите, які стоять дерева. Майже й моє дерево таке, таке красиве, які красиві дерева. Погода у нас не холодна. Зараз от нуль градусів, нуль градусів. З утра було мінус один, зараз нуль. От. Зараз покажу те, що Наточка моя заказувала, ось такі духи тропік, тропікале. Ну, тропікано по нашому, скажімо так, із фірми Сіслі. Це дуже хороші духи. І дали отакий ідол Ланком, от, отакий пробничок. Це в, в Стокмані вона заказувала, я зайшла і взяла там на третьому поверсі. Якщо хтось заказує, то туди приходять посилки. Там все можна там заказувати, і одяг, і о, взуття, і отакі духи, і якісь там крема, ну все, що хочете. І, і меблі, все, що ви хочете заказати через Стокман, ви закажете і вам прийде туди на магазин. Як на, ма- ви можете заказати, вам прийде додому. Але як вам прийде додому, вам треба заплатити за це. Як за, на магазин, вам нічого платити не треба. Далі, далі ходила за харчами і показую, що мені дали. Ось дивіться, це таке морозиво. Це таке морозиво, айскрем. Зараз я його і кину е, е, у той, у морозилку. Хай воно собі тут у морозилочці лежить. Далі. Це такий салат із, е, із, ем, із холодного копчення красної рибки. Салатик такий. Тоді отакий якийсь десертик з такими вон, конфетками зверху, бачите? Таке молочко легке, такі сливки. Сливки такі. Це опять дали, бачите, пірі-пірі, Лісабон. Такий вже давали. Це якісь приправки. Якісь приправки. Це така е, Написано із, із, е, із свинини таке ото шматочки. Оце така ветчинка. Оце такий великий пакет ветчинки. Оце такий написано, що це воно із е, шпіната, із авокадо бургер. Ну, така котлета із шпіната, із авокадо. Ну, така ото веганська, бачите, веганська. От. Оце такий тортик дали. А от такий тортик дали. М, Це такого хліба взяла. Такий нарізаний хліб біленький. Оце такого салата захотілося. Так я взяла салата, кріпу. Буду робити оце салат, кріп і огірок. Буде дуже смачно. Це щось таке дали, якась випічка тут така. От. Оце такі цукерочки дали, такі ледяники, цукерочки. Ну, вони не дуже тверді. Я такі люблю цукерочки. Ось дивіться, здорові, приздорові чотири апельсина. Ну, воно, знаєте, такі, м, отак, шкура в них така товста-товста. У мене тут ще один апельсин є, треба одвести завтра. Я ж скажу, де я поїду. Отут шкура товста, він такий буде невеличкий, а шкура така товста. Ось три банани взяла, дві чорнички взяла. Маленькі такі, по скільки тут? сто двадцять, сто двадцять п'ять грам, бачите, сто двадцять п'ять грам черничка, винограда взяла, одне яблуко, один отой нектарин, одна цибулина, ну і огірок я вам показала. Оце те, що сьогодні дали. Матрьошки, черничку їсте у зиму, ні? Виноград їсте у зиму, ні? Не їсте? А що ж так? А що ж так, матрьошки? Що, г- а грошей нема, да? П- Покінчались гроші у матрьошок, да? А хто вам винен? Матрьошки, щурихи і щури прокляті, хто вам винен, що у вас грошей нема? Що ви пішли за отим ватажком, е, е, який ото сидить у бункері, л- лиса резинова жопа. У бункері сиде, жре ікру, отаку, отаку чорну, отаку, отаку завбіжки чорну ікру жре. Хай би він уже вдавився нею. А ви, матрьошки, не то, що собі винограду в зиму купить або цукерочок. Ви скоро отакого хліба не купите, бо у вас нема за що. Отак. Це вже ваші там на болотах галасять. Скабєївські, Карабєївські і солов'ї, солов'ї-разбойники. Ах, уже голосять, блядь, голосять так, що, що уже, уже виють, не голосять. Вони вже виють, тварі, кончені тварі.
Бо все вже йде в пизду. Отак. Ваша комуністична держава, ваше, що ви хотіли зробити, Советский Союз. Да? І що ви получите? Що? Не жрать, не пить, не роботи і ті поліетиленові мішки? Більш ви нічого не получите, матрьошки, нічого. А нам дають, бачите, слава Богу, українське государство не нуждається ні в чому, бо помагає увесь мир. І Америка, і Австралія, і вся Європа помагають, допомагають дуже добро. І фіни допомагають тим людям, які приїхали пим- тимчасово сюди. Допомагають. Оце ж сьогодні ми сьогодні заходили по- по- спочатку люди з дітками, з колясками, тоді ми пішли з ролаторами, а тоді ще пішли далі м, жінки, у яких діт- діточки тільки у школі або в садіку, ото так. А тоді обща очередь. Людей було багато, але я вам скажу, і харчів було дуже багато. Було чотири машини, гружені повністю ці мікротакі автобуси, знаєте, ото так. І то, е, гружені під саму кришу. Під саму кришу. Там ще і картопля була, і морква була, і хліб усякий разний, і, і можна було брати оті соєві йогурти з хорошою е, тої, м, на два-на три дня вперед. Ну, воно мені не треба, бо я його не їстиму. Оці апельсини можна було брати хоч десять штук. На що вони мені треба? Я й так поїду завтра до подруги, яка ми робили разом з нею в больниці, і повезу їй оце. І апельсини повезу, і оці конфети, собі оставлю там десяточок. От. А те їй одвезу. На що воно мені треба? Не треба. Мені воно не треба. І оцю ветчину всю одвезу, кусочок собі оставлю, може, супа зварю. Я люблю суп гороховий, ото такий в баночках, зараз покажу вам. О, отакий, бачите, гороховий суп. От. І я о- оце е, добавляю цибульку обжарить, ось цибулька. У мене і в холодильнику є там штук шість. Це цибульки обжарить разом з такою ветчинкою обжарить. І тоді, як суп ото закипів, там же воно ж готовий уже суп, тільки треба водички налити і закип'ятить. От. І тоді вже як закипіло, додала оцю ветчинку і лучок пережарений. Все, красота неописуема. Сідайте і їжте. А що у вас є таке, матрьошки? Нема. І не буде. Ой, матрьошки, і не буде, не буде, не буде.
І на цей рік не буде, і п- поназа той рік, і, і, і ще двадцять років вперед нічого у вас уже не буде, бо вже й вас не буде. Бо вже й ви розвалитеся на молекули. На молекули розвалитеся. Оте е, останеться Москов'є і все. Я думаю, так, що то е, е, ті Татарстан піде віддільно, там ото Удмуртія віддільно піде, е, ото там, де на, на севері, северні оті народи теж будуть віддільно. Короче, догрався щур той, що у, сидить у этом, у бункері, з, л- жопа резинова, догрався, хотів бути е, в- великим правителем, а получив ось що. І це ще тільки початок, підождіть. Ой, яку ж нам техніку дають. Ой, ой, матрьошки, якби ж ви тільки знали, так ви зроду, бо то щурів своїх би не пускали, бо це, в- це ж е, гибель, на погибель ідуть. На вірну погибель ідуть, бо така техніка, що і, і в книжках не покажуть, отака техніка. Ну, та що вам казати? Я вам уже мільйон раз сказала, а ви, ви все, блядь, лізете, лізете, як ті таргани, лізете й лізете. Чого ви лізете, а? Що ви там забулися на нашій ненці Україні? Ви все Бандеру батька шукаєте? Шукайте, тварюки, шукайте. Ось йому було недавно сто чотирнадцять років. Отак. Шукайте й далі. Угу. Але його послідувателі по всій нашій ненці Україні. Так що бувайте здорові, низько вам вклоняюсь, мої рідні хлопці і дівчата. Тримайся, ненько Україна, все буде Україна. Перемога уже йде. Пока-пока.